Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні перед вами сидить така нерозчісана мавка. Мені дуже подобається, як в мене в'ється волосся після миття, але коли розчешеш, вже такого немає. Так що <laughs> я сподіваюся, ви мені це пробачите. Воно ще й не досушене, але суть не в тому. Зато нафарбовано. Так, вже всі зробили, певно, певно, всі зробили свої добірки зимові. А я, як то кажуть, застрибую в останній вагон, бо ще нічого вам не показала, а в мене тут зібрались такі смаколики, про які я не можу не поговорити. Звісно, всі я десь колись або й нещодавно вам показувала. А якщо ви новенькі, то залишайтеся. Тут будуть різні аромати, в основному солодкі. Ні, ні, не зовсім солодкі. Деякі солодкі, деякі кисленькі, коротше різні. І давайте почнемо, поїхали зразу, бо їх тут вісім. Перший аромат – це Dolce Gabbana The One туалетна вода. Я парфумовану воду, чомусь вона мені не зайшла, дуже давно вона в мене була. Я її використала як освіжувач повітря. Але тут мені минулого року трапився цей аромат по гарній ціні, я вирішила взяти. Все одно я не жалкую, коли я купую аромати, які мені не подобаються, тому що я знаю, що я їх можу поставити в розпив і вони не пропадуть. Рано чи пізно розберуть. Тут, в принципі, він мені дуже схожий на парфумовану воду, туалетна вода, але вона не така ідюча. Солоденький квітковий аромат. Трошки, мені здається, тут є мед. Принаймні, я, я відчуваю якусь медовість, чи то нектарність, але не таку, як в літніх квітах, а більш таку, як акацієвий мед, як липовий мед. Є тут медовість. І не дивлячись на те, що це туалетна вода, аромат досить-досить стійкий і шлейфовий. Тут лілія. Я от відчуваю лілію. Якщо вам не подобається ця нота лілії саме, то вам, скоріше всього, він не зайде, бо мене вона тут теж напрягає. Але для різноманіття, так як я останнім часом ношу більше нішеві аромати, все-таки хочеться чогось з люксу. І отут Dolce Gabbana це такий, е, не те що еталонний, але ну, явний люксовий представник. Є люкси незвичайні, є, які звучать відверто не на люкс. А оцей прям от і звучить по-люксовому, і все в ньому зрозуміло. І тому такого іноді хочеться. Як і ще один аромат тут буде, який мені подобається. Наступний аромат – це вже ніша, це Franck Boclet Vanille. Ой, треба ближче вам флакони, певно, показувати.
М, ну це дуже смачно, це шлейфово, це ваніль на сухих дерев'яшках, як я вже казала в минулому відео. І ваніль ніби суха, злегка солодка. Цитруси тут в старті, але вони є і в шлейфі. Тут не зрозуміло, які цитруси, вони просто трошечки відтіняють ваніль. Такий абстрактний цитрусовий акорд тут, і воно дуже гарно, і воно відчутно протягом всіх, всього звучання аромату. Зазвичай цитруси в ароматах швидко вивітрюються, або цитрусові аромати, скажімо так, поганенько в них стійкістю. А тут, але тут за рахунок того, що цитруси не основна нота, аромат стійкий, аромат шлейфовий, і цитруси все одно відчуваються довго, до кінця. Я на цей аромат кажу, якщо простіше, ванілі джин-тонік на сухих дерев'яшках. Дуже сухі, дуже суха деревина, біла деревина, розпилена і вже полежавши певний час в суху сонячну погоду, підсушена сонцем. І от на ній оцей розлитий ванільний джин-тонік, який вже теж висох. Дуже гарний, я не знаю, <laughs> може це звучить дико, але на ділі аромат прекрасний і стійкість в нього хороша. Я його відливала Люді Гуцуляк, це вона постійно пише коментар, дуже дякую вам. І вона сказала, що цей аромат відчувається, що він свіжий, бо в неї був більш відстояний, і той шлейфовіший, і стійкіший. Я з нею погоджуюсь. У мене теж був залишок двадцять мілілітрів, тобто я вже з рук купила двадцять мілілітрів і сама його ще рік десь зношувала. То дійсно той трошечки більш гучніший і трошечки стійкіший. А цей прям відчувається свіжіший, свіжіший, тут ніби більш свіжа деревина. Там вже полежавши, а тут прям свіжа деревина відчувається. Дуже гарний аромат, ну я балдію. Так, він е, відрізняється від відстояного, але все одно це той самий аромат і він розкішний. Для любителей, ван... е, любителей ванілі це класно, якщо ви не любите солодку таку гурманську кондитерську ваніль. О, наступний аромат, аромат це Guerlain Aqua Allegoria Forte Mandarin Basilic. Це парфумована вода. Їхні просто Aqua Allegoria – це туалетні води, а версії Forte – це парфумовані води. І ви знаєте, вони відрізняються стійкістю і гучністю. Хоч це і цитрусовий. Я тут базиліку не відчуваю. Ні, трошки відтіняю, але трошки, не випираю. Буває базилікові аромати, то там мені не подобається базилік, де він соло. А тут він гарно доповнює мандарин. Тут такий яскравий, соковитий мандарин, кис, кисло-солодкий. Не такий, знаєте, от клементинки вони солодкі, а цей кисло-солодкий, тут прям кислинка відчувається. От зараз говорю, в мене тут збирається. І тут, і це все, цей мандарин з базиліком лежать на фірмовій герленівській пудрі.
Саме через пудру я його носити влітку там і в інші сезони не можу, я його тримаю на зиму, тому що взимку, не дивлячись на те, що це цитрусовий аромат, він мега стійкий. А в мене ще оранжева куртка, і я така ходжу, як апельсинка пахну. І це дуже гарно. На куртці воно відчувається, ну, дні три-чотири можна не поновлювати. Весь коридор пахне цим ароматом, я наношу два-три пшики. Дуже гарно, дуже шлейфово, і цей аромат дарує хоч трошки новорічного вайбу. Зараз знову дивишся ці новини, знову натрапляю, не марафон новин, звісно ж, а що говорять люди справжні, і взагалі немає якогось настрою. Оце чисто заради дитини нарядили ялинку, і то дитина в мене сама її наряджала. Нема настрою, але цей, оцей аромат нагадує ті часи, коли було все спокійно, коли був новорічний настрій, його хотілося, і він трошки нагадує ті часи. От дійсно, це новорічний аромат. Але вдома я його носити не можу. Я його зразу кажу, я його на новорічні свята вдягати не буду, бо ми будемо вдома, але на вулицю в таку погоду його нічого не здує, ніякий вітер, ніякий мороз його не заморозить. Дуже вартий своїх грошей цей аромат. І стійкість, і шлейф мега-мега. Неочікувано, я тепер хочу інші аромати. Я відчуваю, що моя колекція алегорій буде поповнятися потихеньку. Наступний аромат, який вже тисячу раз показувала, це Мартін Мікалєв Mon Parfum Cristal. Так, куди я показую, вам видно? Да, видно. Ой, це теж мій зимовий аромат, хоча я його періодично протягом року по кілька разів наношу, але все-таки взимку він мені подобається найбільше. Я не знаю чому, тому що іноді в теплу погоду він може трошечки придушити, бо це густий, насичений аромат, глибокий. А взимку мороз, морозець і прохолода його трошечки приземляють, і він не буде вас душити і навколишнє, навколишнє середовище навкруги вас, людей. Це солодкий туберозно-трояндовий аромат. Тут є така нота, яку я ніде в парфумах не зустрічала, тут є тофі. І саме оце тофі дає мені відчуття, ніби це туберозна жуйка. Я завжди отак описую, якщо двома словами, це туберозна жуйка, в міру солоденька, але тубероза тут е, не має вас лякати. Я не фанат туберози, просто в ароматах, де вона помірно дозована, там вон, мені ті аромати подобаються. А чисто туберозні, оці гучні, ну, я не можу витримати. Хоча тут ще один буде аромат про туберозу. Ну, зараз не про те. Дуже гарно. І дивіться, яка рідина, вона така бордова, ніби вино якесь червоне.
Ну, але взагалі алкогольності тут нема, просто це асоціації зовнішні. Дуже приємний аромат, стійкий, і шлейф в нього гарний, солоденький такий. Ну, просто солодка цукерочка, жуйка цукерочка. Це для тих, хто любить солодке, але без приторності. Тут немає такого тонни цукру, як в деяких прям відверто зацукрованих ароматах. Наступний аромат – це Nobile дев'ятнадцять сорок два La Danza delle Libellule, танець бабок. Цей аромат я захотіла саме взимку, це було роки два тому чи минулого року, я вже не пам'ятаю, це капець. Е, якраз я зловила цей аромат в шлейфі з молодої гарної дівчини взимку, коли лежав сніг, був мороз скрипучий. Я йду, я її догнала і спитала, що це за аромат. Я з ним вже була знайома, але він мені не подобався. Я з ним знайомилась в тепло, мені в ньому є якийсь неприємний душок, якщо в тепло його наносити. А от взимку я була здивована, коли дівчинка мені сказала, що це цей аромат. Я пішла його ще раз тестити в магазин, щось я була не впевнена, але все-таки потім він мені трапився по гарній ціні, і я його вирішила купити. І ви знаєте, зараз навіть вдома я його іноді один пшик на кофту наношу, свіжу домашню, щоб чимось пахнути. І от мені подобається цей затишний аромат, у нього і шлейф гарний. Правда, ну, не дуже довгий, тому що не дуже довго він шлейфить на морозі, але шлейфить. Людина тоді просто тільки вийшла з дому, я її буквально біля під'їзду зловила. Але дуже гарно, такий яблучний пиріг, шарлотка комусь мені просто будь-який яблучний пиріг з ваніллю. Кориці тут немає, яблучко тут таке не перепечене, а напівпропечене, я б сказала. І далі, коли цей аромат на моїй шкірі всідається, це пахне як заварний крем домашній. Хто робив, той знає, або якщо ви десь в, в кулінарії берете, не в кулінарії, а оці крафтові пироги з заварним кремом, то це пахне дуже-дуже подібно. Гарний, смачний прям аромат, прям з'їсти хочеться. Зараз говорю, вже на п'ятому ароматі вже зголодніла. Наступний аромат був в минулій добірці, в минулому відео, це Omnia Profumi, називається White Diamante. Я минулого разу вас трошки обманула, але я їх плутаю, ці компоненти. Це аромат про, про троянду, але тут не уд, а тут кедр. Я зрозуміла для себе, що я кажу, що є гучний уд, який я не можу носити, а є тихий уд, який я можу носити, то тихий уд – це кедр, значить.
Може, ви запам'ятаєте це? Тут ніби медичний уд, такий чистий, стерильний, і троянда така глибока, бордова, така трошки масляниста, вже майже переспіла. От тут така троянда, як в Берлінській діві, але не, ну, це зовсім інший аромат, просто от така бордова, насичена троянда. Але вона настільки м'яко сідає, і аромат ніби огортає вас теплим покривалом, і ви от відчуваєте себе в коконі цьому трояндовому. Ні, це не задушливо, це досить приємно і комфортно. Дуже приємно. Я от його хочу носити саме зараз, він мені подобається, кедр мені не завжди подобається. Тут ще багато компонентів, я вже не пам'ятаю, здається, тут шафран є. Ну, гарний аромат, гарний новий для мене бренд, я хочу далі знайомитися з іншими ароматами цього бренду. Наступний аромат взагалі відрізняється від всіх попередніх. Це Profumo di Firenze Fior di Pane. Це аромат про хлібчик. Тут теж є кедр, тут прямо в піраміді заявлений хліб в старті, але цей хлібчик свіжовипечений, пухкий такий, зі скоринкою, такою вже піджаристою, скажімо так. Оця скоринка, оцей хлібчик, він відчувається протягом всього звучання. Просто до кінця звучання воно трошечки стихає, а більше виходить кедр на передній план. Але ну, дуже гарний, дуже незвичайний аромат. І от такий гучненький. Не знаю, чи це за рахунок кедру, чи інших якихось компонентів, я не пам'ятаю, що тут ще є, чи шкіра, чи замша, можливо, помиляюсь. Але цей аромат якраз досить потужний, щоб носити його взимку. Ну і тим більше пахнути хлібчиком, ну це якось так прикольно, це дає якийсь такий цікавий настрій. Якось так, не знаю, посмішку викликає, тому що, ну, хліб пекли, я і сама печу хліб, але в мене чомусь це асоціюється з дитинством, коли я в бабусі була. І тому це викликає посмішку, бо бабусі вже нема давненько. І, знаєте, ніби повертає якийсь флешбек в дитинство. Можливо, тому. Дуже в мене тепле ставлення до цього аромату, хоча його не часто хочеться, бо все-таки кедр, він мені трошки, трошки заважає. Хоча я бачу, що в мене не один вже аромат з ним, але все-таки. Це так, на випадок під настрій аромат. І останній аромат на сьогоднішнє відео – це Valentino Voce Viva Intensa. Це якраз аромат про гучну туберозу, сильну дуже туберозу. Взимку, звісно, вона буде не так сильно звучати, Не буде виїдати мозок, але знову ж таки треба дотримуватися дозування. Я не знаю, які тут ще. Я відчуваю, що тут є ще якісь білі квіти. Тут є, скоріше всього, ваніль. Я вже не пам'ятаю, я, чесно, його давненько не носила, але я подивилася на нього і думаю, блін, ну він дуже гучний, його треба носити взимку. І він же ж мега жіночний. От коли я казала про цей, що це явний представник люксу, то ось це я теж вважаю явним, і оце еталонний, як на мене, представник люксу. Коли ти хочеш пахнути жіночно, так, тут така сильна жіночна енергія відчувається в цьому ароматі, або він надає, заряджає якоюсь сильною жіночною енергією. Жіночою. І жіночною теж. І те, і те. Ну, такий аромат Lady Boss, я не Lady Boss, але чомусь він мені подобається. І от вдихати я його обожнюю, носити на собі я його не можу часто, але вдихати, ну це таке задоволення. Відразу <laughs> очі закриваєш, уявляєш себе десь чи на Балі, чи в офісі, не знаю, де, де завгодно себе можна уявити. Ну, <laughs> кожного своя фантазія, фантазуємо, хто про що хоче. Отака в мене сьогодні добірка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, якщо у вас є якісь із цих ароматів, коли ви їх носите, чи вам вони підходять на зиму. І взагалі, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписаний. А я дякую всім, хто підписаний. А тим, хто підписаний давно, я взагалі вас обожнюю. Я всіх обожнюю. І дякую всім за коментарі приємні. Хейту на моєму, на моєму каналі немає, скажімо так. Ну, буває, бували кілька не дуже приємних, але не сказати, що то особисто до мене, можливо, я десь неправильно сказала, але то я не вважаю хейт. Тому я всім вдячна за лояльність. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.